Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по My Singing Monsters. І в цій серії ми будемо купляти словунів. Ця акція буде ще чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Е, зараз це ще сорок сім хвилин. І я е, за цей момент хочу зняти зразу два відео. Тобто я ці відео буду викладжувати. Я ці відео буду викладжувати так по днях, а знімлю конкретно зараз. І в цій серії я пропоную купити нового монстра на цьому острові. Але, але, давайте спочатку купимо, давайте де? Е, на цьому острові, ні, на цьому, да, на цьому все. Е, так, а ні, я чуть-чуть передумав, е, чуть-чуть передумав, як це сказати. На водяному острові давайте купимо монстра. Так. На цьому острові в нас мало місця. Так, зараз ми зможемо сюди хоча б покласти нового монстра. Ну, давайте попробуємо. Так, давайте заходимо в магазин. У нас, до речі, доступний пусть заєць, але він теж буде ще чуть-чуть. І купляємо цього монстра. Так, купляємо, і цей монстр у нас тут, в нас в інкубаторі. Ось так виглядає її яйце, із якого має вилупитись цей монстр. Ну, а поки що давайте чуть-чуть, що будемо робити? Е, так. Е, що тут у нас в новостях My Singing Monsters? Так що? Ну, так що це. Окей, окей, все. Давайте купляємо е, цього монстра, ну, ускоряємо і відкриваємо. Я ще ніколи не чув, як вона співає. Напевно, щось про воду, ну, бо це водяний острів. І зараз, я не знаю, давайте ще слухаємо. Ну, бо раз минулих монстрів я вже колись получав, то цього монстра ще ні разу. От, ой, зараз давайте послухаємо.
Somehow I go with the flow like water. I'm alright now, cool, calm, and clear like water. I'll make it somehow. I go with the flow like water.
Ось так вона співає. Добре, давайте ми її прокачаємо. Так, давайте четвертий рівень в неї, п'ятий, шостий, сьомий. Давайте до десятого. Ні, нам вже не вистачає їди. Так, давайте забираємо винагороду за неї і давайте ми її розмістимо, давайте сюди. Потім я зроблю декорації для цього острова, а поки що цей острів буде виглядати ось так. Так, зараз ось так вона виглядає. Я, чесно, ще ні разу не чув, як вона буде співати. Але добре, добре.
Так. Що би ми ще могли зараз прямо зробити? Е, її треба до десятого рівня прокачати, так що давайте зараз я попробую назбирати ще трішки їди. Ось я і придумав ідею. Тут є така гра на пам'ять в My Singing Monsters. Давайте ми в неї пограємо. Тобто тут треба збирати зараз, так, ось цей монстр і якась деталька. Збираємо деталька, деталька, і монстр, і монстр. Так, зараз монстр, маракастук, а тут у нас рідкий клавний. Тут у нас монета і тут монета. Тут рідкий клавний і тут клавний, тут барабамінь, тут барабамінь і тут маракастук. І нам ще... Ого, це що тут? Тут гіода і тут гіода, тут костіва і тут... Так, ні. Зараз ви запам'ятали? Так, так, ви запам'ятали, де був цей монстр? Зараз. Ось тут, да. І тут е, гіода. Так, давайте збираємо. Так, тут такий монстр. Ні, не цей. Так, зараз не тут. Їда тут е, ні. Зараз тут пузаєць, лягошка. О, зараз, зараз, зараз. О, все, давайте. Так, їда. О, зараз, да, все. Так, цей монстр був тут. Далі пузаєць, він десь тут був, да. Так, відкриваємо далі. О, тут були ось ці одинакові монстри. Тут у нас нічого немає. Тут ось цей, ось цей, і лишається всього дві клітиночки, і ми збираємо. Далі клавний, далі рідка губка, гіода, такий монстр, пузаєць, пузаєць і їда. Так, зараз. О, тут їда і тут їда, тут кустіва, а тут ні. Так, маракастук, він десь тут був. Зараз тут гіода, тут ні, його не було мені. О, все. Е, лапага, десь вона тут була. Зараз. О, ось тут оці монстри одинакові. Так, далі ось ліхптіця. Ні. Зараз е, ось тут, схоже, були одинакові, да? Зараз де гіода? О, все. Кустіва. Ось цей зараз. У мене просто зараз чуть-чуть я забуваю, ну бо акція ще має бути трішки... Трішечки. Так, акція ще має бути трішечки, так що давайте швиденько тикаємо на угад. І я думаю, все. У нас хватає їди, можемо виходити, давайте. Все, зрозуміло. Беремо нашу винагороду. І так, можна виходити. Так, ось ми і отримали їду. Можна прокачувати Ні. Ладно, все-таки. І в цій серії ми пограли в гру на пам'ять, де треба було вгадувати двох однакових монстрів. І получили цього монстра. Яку, як я з- е, знаю, звати. Зараз я не знаю, як її звати. Щас. Мегпі. Е, коротше, я не знаю, як вона буде на українській мові, але на англійській якось Мегпі пише. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Не забувайте ставити лайки. Всім удачі, всім пока-пока!